Добрий день, любителі світового кіно. Ось і наступив довгоочікуваний фінал серіалу «Таємне вторгнення». Шоста серія відповіла нам на багато питань, які були поставлені протягом усього сезону. Але окрім цього було поставлено багато нових питань, про що ми поговоримо у цьому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Невже Гравік справді мертвий? Будучи головним ідейним задумом загрозу людства в таємному вторгненні, глядачі розділилися щодо того, якою буде остаточна доля Гравіка. Хоча Суперскрул демонстрував явну кровожерливість, він також був по суті дитиною-солдатом, який впав у лиходійство в результаті багатьох вбивств, щоб захистити світ, який, як він знав, ніколи не прийме його, і дім, на який він сподівався, ніколи не побачить. Кінцівка серіалу, здається, робить смерть Гравіка відносно відкритою та закритою справою. Хоча, оскільки після того, як Гая перемагає його, шоу повертається до довгого кадру його мертвого обличчя. Незважаючи на те, що природа жанру супергероїв означає, що завжди можливо повернення та воскресіння, рішення показати Гравіка мертвим, здається, має на меті дати зрозуміти, що він не повернеться. Це має сенс, оскільки це дозволяє створювати більш складне середовище для КВМ, враховуючи, що скрули, які вірили в ідеологію Гравіка, все ще перебувають на землі, але розділені після закінчення серіалу. З іншими скрулами та фракцією Гаї, земля КВМ налаштована на більш напружений сценарій, що сприятиме майбутнім серіалам, які продовжують цей сюжет. З яких часів Роуді був скрулом? З тих пір, як виявилося, що Роуді – це скрул Раава в таємному вторгненні, одне з найпопулярніших питань про героя КВМ, як давно його замінили. Шостий епізод проливає світло на це, коли Гая відправляється звільняти захоплених людей, які, здавалося б, були непритомні в пастці, в контейнерах для розриву. Вона каже справжньому Роуді, що він тривалий час був заручником. Це очевидно, оскільки Роуді одягнений у той самий лікарняний халат із фільму «Месники. Громадянська війна», у якому його можна побачити під час одужання від травм, отриманих під час битви месників. Одяг Роуді означає, що він міг бути замінений Скрулом на 7 років для аудиторії в реальному часі. Це можна означати, що він не знає про величезну кількість великих подій КВМ, включаючи клацання Таноса та смерть його найкращого друга Тоні Старка. Ймовірно, все це буде сюжетним моментом у фільмі «Броневі війни» або мовою оригіналу «Armor Wars». Оскільки неможливо, щоб Роуді не відчував багато складних почуттів від того, скільки він пропустив і скільки зробив його нині мертвий двійник Скрула, прикидаючись ним. Правда, цей фільм вийде ну дуже не скоро, бо він планується на шосту фазу після фільмів «Династія Канга» та «Таємні війни», тобто десь у 2027 або 2028 році.
У той час, як таємне вторгнення закінчується успішно, в тому сенсі, що людство виживає після спроби Гравіка знищити їх, епізод також створює складну ситуацію для Землі на основі звернення президента Рітсена до народу Америки. У ньому Рітсен детально описує законопроєкт про надзвичайну ситуації, який позначає всі види, що народилися за межами Землі, як ворогів, фактично оголошуючи війну будь-якому скрулу та будь-яким іншим людям, які народилися де завгодно, окрім Землі, що встановлює майбутні проблеми для їх існування. Показано, що ця промова підбурює для подальшого насильства між людьми та скрулами, оскільки тих, кого підозрюють у скрулах, показують збитими. Проблема як через те, що багато скрулів справді лише прагнуть підійти до людства та допомогти йому, так і через те, що звичайних людей розстрілюють. Однак примітно, що в декларації також оголошується війна Тору та асгардцям, оскільки вони також підпадають під цю категорію. Це закладає основу для адаптації КВМ сюжету коміксів Сайдж, в якому детально описано, як Норман Осборн використовує свою посаду в Міністерстві оборони США для сприяння нападу на Асгард. Що цікаво, на стороні Нормана Осборна є такі лиходії, як Доктор Дум, Локі, Немер та інші. Враховуючи появу Осборна у фільмі «Людина-павук. Додому шляху немає» та те, що обіцяють у 2025 році показати фантастичну четвірку, де головний лиходій – це Доктор Дум, то шанси на реалізацію такого комікса досить високі. З огляду на те, що Асгард наразі існує в Норвегії, а таємне вторгнення створило прецедент, який міг би пояснити атаку США на Асгард і його жителів, майбутнє таких персонажів, як Тор і Валькірія, неоднозначне, ніж будь-коли. Хоча це означає, що глядачі можуть побачити Тора раніше, ніж вони очікували. Це також свідчить про те, що він, швидше за все, не стане месником у майбутніх фільмах, тому що уряд США швидше за все не дозволить цього, поки цей законопроект діє, і тому що він навряд чи хоче бути в команді, який сприяє уряд, котрий активно прагне вбити його та його людей. Мабуть, найдивовижнішим з усіх поворотів кінця таємного вторгнення було побачити нові здібності Гаї, оскільки було відкрито, що вона отримала зразки ДНК жнива, взяті під час битви за землю, і в результаті змогла отримати здібності великої кількості супергероїв. Хоча здавалося, що такого сильного персонажа буде швидко вилучено з кіновсесвіту Marvel та потенційно збережено на пізнішу дату, майбутнє Гаї здається іншим, оскільки її сюжет закінчиться тим, що Соня Фолсворт залучає її на посаду нового лідера для скрулів. Це можна пояснити тим, що шоу пов'язане з фільмом Marvel. Це створює цікаву позицію для Гаї у КВМ в майбутньому, оскільки вона ймовірно допоможе іншим героям. Вона також має дуже вагоме виправдання, щоб уникнути конфліктів через її головну лояльність до скрулів, які зараз знаходяться під її опікою. Саме Гая заявляє про це, кажучи Соні, що вона не повторить шлях її батька Талоса як лідера. З огляду на те, що Гая та Фолсворт створили свої відповідні та вражаючі набори навичок після завершення серіалу, безперечно варто відзначити, що вони, схоже, беруть на себе ту роль, яку спочатку грав Нік Ф'юрі на землі, поки він йде, щоб зосередитися на міжпланетній грі.
Що стосується головної битви між Гайєю та Гравіком, то тут виникає багато питань до жниви. Початкове розкриття Ніком Ф'юрі збору ДНК месників було шокуючим, і лише в останньому епізоді було розкрито повний масштаб того, що зробив Ф'юрі. Використовуючи зібрану ДНК багатьох надзвичайно могутніх героїв і лиходіїв, Ф'юрі фактично створив формулу наймогутнішого захисника Землі та значною мірою відмовився від потреби в месниках. Враховуючи побоювання Ф'юрі щодо захисту Землі, його крайні заходи мали певний сенс, але виграш ДНК месників насправді надихає більше питань, ніж дає відповідей. Як ДНК Таноса залишилася після того, як його знищили? Чому Ф'юрі називає це ДНК месників, коли в ньому є лиходії, вартові та інші суперсильні особи, не пов'язані з групою героїв? Де ховалися привиди Гідота під час бою, та чому Халк не відреагував на присутність Блонського? Коли насправді всі герої спливли кров'ю під час бою? Чому привида і зимового солдата називають прізвиськами? Чому не Ава Стар і Бакі Барнс? Чому тут навіть ДНК Бакі, коли ДНК Капітана Америка вже включена? Де зразки ДНК Чорної Пантери, Туманності та Багряної Відьми, бо вони теж генетично змінені герої? Хто сказав Ніку Ф'юрі імена Корвуса Глейва, Кала Обсидіана та Проксіма Міднайт? Це все дуже заплутано, і якщо відкинути фільм «Месники. Фінал», є також дрібниці про те, як Marvel справляється з присутністю героя на рівні потужності Гаї, коли у випусках студії поки що важко збалансувати надзвичайно потужних персонажів. Це головоломка, яку, ймовірно, не буде вирішено найближчим часом. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.